З початку року в місті викрали близько двох десятків велосипедів, каже заступник начальника міської міліції Анатолій Стельмащук. Крадуть як дорогі моделі, так і середнього цінового сегменту. Навіть підліткові та ретро-велосипеди не виняток. Зловмисники намагаються поцупити будь-який двоколісний, залишений власниками без належного нагляду.
Як правило, люди залишають велосипеди в під'їздах, на сходових клітках. Ну, він не захищений. Це сприяє тому, що тільки протягом дві тисячі п'ятнадцятого року у нас скоєно двадцять крадіжок велосипедів.
Прості правила допоможуть вберегти транспортний засіб від крадіжки. В першу чергу радять не економити на засобах безпеки. Саме так вважає тернополянин Борис Машлянка, у сім'ї якого користується двоколісним транспортом. Торік крадії поцупили його велосипед, однак працівники міліції розшукали зловмисників.
Молоді хлопці, колеги, колеги наших сусідів, ну, взяли, вкрали були велосипед, який був залишений отут фактично на сходовій площадці. На жаль, чому ми його були не прикрутили, тому що, ну, казали, кілька годин ми поїдемо. Відповідно, поки ми перекрутили в кімнаті, за кілька годин велосипеда не стало.
Замість дешевого тросу краще використовувати міцний ланцюг чи придбати надійний замок, радить тернополянин. Такий захист можна зламати лише професійним інструментом, та й часу на це знадобиться більше. А ще можна використовувати два замки і паркувати двоколісний транспорт у людному місці. Велосипеди частіше крадуть там, де мало свідків.
Прищіпаю велосипед замком, стараюсь на видному місці. У вас всюди, скажімо так, біля адміністративних приміщень є відеокамери, які дозволяють все ж таки, принаймні, ну, є стримуючим фактором для злочинців. Не купуйте дешеві китайські тросики, які невідомо скільки часу можуть там витримати. Купуйте в спеціалізованих магазинах тросики, які гарантують безпеку, принаймні на кілька хвилин довше, ніж ці китайські.
Під час паркування фіксуйте велосипед за раму, а не за переднє колесо, яке можна легко відкрутити.